Цей десерт просто не може не сподобатись. Почнемо приготування з печива. Знадобиться смачне шоколадне пісочне печиво. Ломаємо його на невеликі шматочки і кладемо у подрібнювач. Все печиво подрібнюємо у дрібну крихту. Приблизно так має вийти. Пересипаємо крихту у зручну глибоку ємність. Тепер потрібно додати вершкове масло. Потрібно його спочатку трошки розтопити. Найзручніше це робити в мікрохвильовій печі. У подрібнену крихту виливаємо розтоплене вершкове масло. Все ретельно перемішуємо. Додаємо тепер в масу приблизно одну столову ложку молока і знову все ретельно перемішуємо. Тепер беремо роз'ємну форму для випічки, в мене діаметром вісімнадцять сантиметрів. І нам треба її змастити тонким шаром олії та вистелити всередині стрічкою, вирізаною з рукава для запікання або з файлу. До олії вона прилипає рівномірніше. Можна використовувати спеціальну силіконову стрічку. На дно форми висипаємо тепер шоколадну крихту. Розподіляємо рівномірно і утрамбовуємо, наприклад, склянкою. Це і буде наш корж основою. Форму тепер треба поставити на тридцять хвилин у холодильник. А зараз підготуємо желатин. Желатин висипаємо в молоко, добре все перемішуємо і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин для набухання. У зручну глибоку ємність викладаємо охолоджену сметану жирністю щонайменше двадцять відсотків. За допомогою міксера трохи збиваємо сметану і тепер поступово додаємо згущене молоко. До речі, згущене молоко я готую за своїм рецептом і не купую в магазині. Якщо ви ще не бачили цей рецепт, залишу посилання в описі під цим відео. Тепер суміш потрібно добре перемішати за допомогою міксера в однорідну масу. Збиваємо вершки. Використовуємо вершки з високим відсотком жирності, не менше ніж тридцять відсотків. Щоб вершки швидко і добре збити, потрібно, щоб вони були добре охолодженими. До стійких піків вершки збивати не треба, вони просто мають стати легкими. Наш желатин вже розбух. Подивіться, яка маса вийшла. Тепер нам потрібно його трохи прогріти, щоб він розчинився. Можна прогріти на паровій бані, але до кипіння не доводьте. Я використовую для цього мікрохвильову піч. Прогріте, але вже не гаряче молоко з желатином виливаємо в ємність зі сметаною та згущеним молоком. І добре все перемішуємо. Тепер всю цю масу додаємо у збиті вершки. І ретельно за допомогою міксера чи вінчика все розмішуємо. Приготовлений крем поділяємо на дві приблизно однакові частини. У першу частину додаємо ванільний цукор для приємного смаку та аромату. У другу частину додаємо какао. Я його додатково просію через сито, щоб уникнути грудочок. Какао використовую смачний, з яскравим ароматом шоколаду та відсотком вмісту какао-олії не менше двадцяти відсотків. Добре перемішуємо обидві маси до однорідного стану за допомогою міксера чи вінчика. Спочатку перемішую світлу ванільну масу, а потім вже шоколадну. Все, наш крем готовий. Дістаємо з холодильника форму із раніше заготовленою основою. Першим шаром викладаємо шоколадний шар, приблизно половину.
Це десь три-чотири столові ложки. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні. І тепер приблизно однаковими порціями, чергуючи ванільний та шоколадний крем, заповнюємо форму. Продовжуємо чергувати до того часу, поки весь крем не закінчиться. Зверху, за бажанням, за допомогою шпажки зробіть візерунок. Для цього проведіть шпажкою по поверхні торта у напрямку від краю до центру, щоразу витираючи шпажку серветкою. Подивіться, який ефектний малюнок в нас вийшов. Готовий торт прибираємо тепер в холодильник до повного застигання, приблизно на чотири години. Торт вже готовий. Обережно розкриваємо форму для випікання та знімаємо плівку. Торт вийшов дуже гарний та ошатний. Давайте подивимось, який він у розрізі. Клас! Це те, що потрібно. Смачний, ніжний та такий гарний. Він ідеально підійде для тих випадків, коли дуже хочеться смачненького, але духовку включати ну зовсім не хочеться. На смак цей торт трохи нагадує морозиво пломбір. Дуже ніжний і смачний, і так само тане у роті. Готуйте із задоволенням та обов'язково діліться враженнями у коментарях. А я вже буду з нетерпінням на вас чекати. Всім смачного та вже зовсім скоро побачимось. Па-па!